Доброго ранку, друзі! Ми на риболовлі. Сьогодні у нас риболовля на товстолоба. Ой, буде у нас сьогодні одна резиночка. Буде три поплавця. Поплавці будуть десь до того очерета десь метрів 150. Поплавці десь будуть від береза, друзі, десь метрів 100. Тобто десь середини водойми, може трохи далі всередині. Зараз розповім вам про монтажики, розповім вам про технопланктон, який будемо ловити. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, друзі, зараз робимо свою оснастку. Відмічаю, що десь глибинка ловлю у нас буде десь пів метра. По монтажику що? Волосінь 0,5 у нас десь міліметрів, десь 0,6 даже волосінь. Груз оцей відвісний у нас десь грам 30. Спіца. Спіца така у нас длинненька, тут на два планктончика і по два отвода. Це такі вони десь сантиметрів по 7. І по два гачка, один трохи буде десь в розмір, як спіца заканчується, а другий трохи длинніший. Відмічаю, що оце такі класні монтажики, друзі, в плані того, що якщо багато дрібноти, в водоймі краснопера, верховода, оце він її відсіка. Гачки такі величенькі, спрашують, які гачки, це Golden Catch, друзі, перший номер. Саме великі. Так, планктончики. Планктончики у нас, дивіться, лакі, дуже класно. Я оце в цьому році, друзі, на них ловлю, і дуже вони суперово працюють. Буде у нас сьогодні дафнія, буде у нас полуниця, буде огірок і буде прижене молочко. На перший поплавець буде у нас прижене молочко.
Так, перше буде прижене молочко. Так і буде. Прижене молочко тут буде. Постійно буде прижене молочко. Зараз уже в водомі вода прогрілась. Така вже вода гаряченька. Будемо сьогодні цілу добу ловити, тому смаки будуть у нас різні. Будемо такий смак пробувати. У нас зразу прижене молочко, потім може ще якийсь смак попробуємо. Ну, є з чого вибирати. Ну що, на другий поплавець поставлю дафню і на третій поставлю огірок. Зараз ставимо монтажик і забрасуємо водойму. Так, цепляємо наші монтажики. Є у нас такі, це петля, друзі. Просто восьмерка зав'язав на волосіні. Глибинка ловлю, я казав вже, да? Десь до пів метра. Так, перший. Перший є. Другий. Другий монтажик. Так, цепляємо другий монтажик, друзі. Між поплавцями десь метра 3. Це щоб вони не запутувались між собою. Все, три монтажика. Поїхали за якимсь гарним хлопчиком. Ну, товстолоб, друзі, може клювати і зранку, і з вечора, і вдень. Сьогодні ми до вечора, тому коли він буде клювати, це таке. Ну, зранку дивлюся, штіль, що немає волни. Це, як кажуть, і добре, і не дуже добре, бо зараз у нас вже на дворі більше буде в день, більше 30 градусів, тому, друзі, що він може і вдень добре брати, а може оце і зранку буде добре брати, а може і ввечері. Так що будемо чекати. Так, все відправили, ставимо на сигналочку. Буде клювання, буде воно бі-бі-бі-бі, бо клювання може бути, друзі, планктончик. Зараз вода дуже така гаряченька, планктончики будуть десь стояти 2 годинки. Напевно, якщо буде трохи волна, може десь годинку 40, тому що вже вода дуже-дуже така прогріта. Так, тут у нас буде, друзі, груз надвісної, все. Це грам, він такий до 100 грам. Трохи невдобно, що здесь такий склончик, але будемо сюди його виводити. І ще у мене стоять 3 вудки, буду ловити коропця. Зараз заброшу вудки. Вчора з вечора приїхали, друзі, воно човник завіз Завіз резиночку, завезли коропові монтажі, короп поки ще не клював, товстолоб ще не клював, ну, думаю, він ходить, сьогодні зранку він буде клювати. Таке деревце є для тінька, ну такий класний водойм. Сьогодні буде допомагати мені Олексій, він ось ловить дрібноту. Тут ж казав, що краснопера багато, дивись.
Не дрібноту, а <coughs> рибку для пива.
Рибка для пива? Ну, дрібноту, краснопера, верховода. Ну така, дивись вже зранку, яку зловив рибинку, воно вже ось соль, друзі, є, будемо солити її. Ну добре, лови. Так, ну що, в день клювання потягнув, потягнув. А ну йди сюди. О, потягнув хлопчик. Є якийсь хлопчик, друзі. Так, ну що, зараз нам допоможе нам Олексій на підсакі. Зараз глянемо, що там за красень. Так, ну що, друзі, десь дотягуємо. Щось там, ну, дуже велике. Не дуже великий якийсь лобатик є, але не дуже, як кажуть, великий. Зараз глянемо, яка там рибинка. О, середньо вже бачу, що немає планктону, треба міняти. Треба міняти середній. Так, зараз перший відчепимо. Ух, потягнув. Ух, потягнув. Він такий невеликий, але ж впирається. О, зійшов.
Зійшов.
Ага, зійшов. Ну ладно, хрен на тебя. Зараз перезаряджаємо, ловимо далі. Тягне. Дивіться, як тягне. Оце тягне. Оце тягне. Клас. Так, все, попуска. Добре, зараз ми тебе витягнемо. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Спустив.
О, є якийсь хлопчик. Так, ну що, друзі, дотягуємо десь. Тут уже в березі взяв на дальню, на дальню там. Там стояло у нас прижене молочко на дальню. Зараз воно Олексій нам допоможе взяти його, цього гарнуню якусь. Зараз треба глянути, що там за гарнуня. Що там у нас за лабатик. О, дивись який. О, трохи почав тут. Да, трохи впиратися, трьоха. Десь трьошка. Ух, впирається. Впирається так. Тут поки відчеплю, щоб не заважав. Щоб не заважав нам. Цей монтажик відчепив. Так, а ну йди сюди. Хорош. Хорош впиратись, а ну. Не хоче, дивись. А ну, забирай його. О, є. Є, гарнюня. Так. Є вузлик, зацепляємо вузлик сюди, друзі. Поки монтажик, поки цього товстолоба давайте глянемо, що там за красень. Ну що, друзі, така троячка. Ну, хочу сказати, не дуже такий великий, але це трояка. Взяв він на прижене молоко. А ну давай, хлопець, к нам додому. Так, а ну давай к нам додому, до хатки. О, пішов. О, клювання, оце натягнув. Оце натягнув, друзі, ввечері. А може, оце... Це щось должно бути добреньке. О, це должен бути гарний хлопчик. Щас глянемо. Три поплавця всі потопив.
Цей точно должен быть гарний.
Ну, щас глянемо, дотягнемо. Щас дотягнемо, глянемо, що там. Бо я все плакав, що не було клювань в день. Щас глянемо, що там таке у нас. Який гарний хлопчик. Ну, впирається, хочу сказати, впирається. Друзі, впирається він. Оце ввечері взяв гарненький. Гарненький взяв. Так, ну зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. Так, що, друзі, дотягую, зараз воно Олексій вже підсак уже приготовив. Так, це на крайню там клюнув, там у нас було, по-моєму, прижене молочко крайнє. На крайню вудку. На крайній поплавець. Зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. Поки не розумію, що там таке. Який він великий, невеликий. Ну так невеликий, думав великий, поняв. А клюнув, клювання було таке, як будто там десятка була, поняв? А він не дуже й великий. Не дуже й великий, я вже думав, що там якийсь гарний хлопчик, а тут не дуже й великий. Ну, а вже розкатав губу. <laughs> Розкатав губень, що там уже десятка, а ні. Тут опять трояка, друзі. Опять троячка, ну.
Ну це таке, ладно, добре. Зараз воно Олексій вже оцепив. Зараз ось петелечку ставимо. Петелечку ставимо. Все, зараз підемо глянемо цього ввечері красення. А я думаю, там монстр уже.
Ну, мне кажется, тут больше троячки.
Так, ну що, трохи більше трояки, десь до четверочки піде. Але думав, клювання таке було, натягнув так, що думав, десятка, обрадувався. А ні. Так, ну добре, йди нам додому. О, пішов. Додому, до хатки, пішов, піде. Так, клювання було, друзі, на пружинне молочко. Зараз роблю снасть і забрасую, щось будемо гарненько хочеться зловити вночі. Так, ну добре, зараз розпутаємо снастки свої гачки і забрасуємо, і може щось вночі гарненько зловимо. Ну що, добрий ранок, друзі. Продовжуємо свою ловлю. Вчора ввечері ото зловили товстолобика десь кіл на 4. І відмічаю, що закинув я резинку з цими поплавцями десь 9:30, і в 12 часов десь вночі ми зловили одного товстолоба. Зарядив я резинку, і більше клювань не було. Цього на 12 часов я його не зняв, щось у мене врасплох застав. Але в 12 годинки, друзі, було клювання. Ну, був такий невеликий, може, був би великий, я, може, камеру включив би. А так, напевно, там трьошечка була, а ми ж чекаємо якусь гарну рибку, то трошечку, думаю, не цікаво, вночі така була б зйомка. Так, ну що, зараз ще трохи буду виматувати товстолоба. Вчора вітер був, то, друзі, не було, не бачу я цей зелені, але зараз цей зеленухи, коротше, весь водойм, оцей зеленухи, оце в планктоні, оце, напевно, як вона оце появляється, друзі, оце зелене, оце таке, зверху є такий ковер, бо товстолоб перестає, ну він клює, але ж, напевно, він слабо починає клювати, тому, думаю, із-за цього, що дрібний, то товстолоба дуже багато в цьому водоймі, тому дрібний клював товстолоб, тройка, четверка, а щось таке крупніше хотілося зловити, такі хоча б 8-10, друзі, не було. Ну, бачите, може, пишіть в коментарі, а що ви думаєте, оце коли оце зелень появляється на водоймах, і товстолоб слабенько починає клювати. Ну, а може і не слабенько, у когось може і при зелені добре клює. А ну напишіть в коментах, друзі, щоб розуміти, коли оце зелень, напевно, це починає трава цвісти, очерет, і появляється дуже багато цієї зеленухи в водоймі, влияє це на товстолоба чи ні? Так, ну що, друзі, а як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну все, друзі, пока, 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 пока.